Тема сьогоднішнього уроку – розкладання білого світла на кольори, утворення кольорів. Сьогодні у нас з вами цікаве і незвичне явище, завдяки якому ми з вами бачимо дивовижний наш різнокольоровий світ. Ви замислювалися, чому ми з вами бачимо різні кольори? Ну, від чого це залежить? Ну, чому, якщо ми в лісі, уявіть, що ми зараз в лісі, пасмурний день, немає зірок, не бачимо місяця, ми нічого не будемо бачити, так? У лісі, але ми розуміємо, що дерева різного кольору. Чому вдень вони іншого кольору? Від чого це залежить? Чому Всесвіт забарвлюється різними кольорами?
Від променя? Ні?
Звісно, ну, ви бачите підказку зараз на екрані, звісно, що від променя, але чому саме у такі кольори забарвлюються? Що на це впливає? Так. Також з цих питань, чому в нас веселка, чому ми бачимо саме ось ці кольори. Ви знаєте, що якщо немає сонечка, ну, тобто воно є завжди, і всі промені не потрапляють до землі, тому що там облачна якась є перешкода, то всі кольори виглядають по-іншому. Або все залежить від освітлення вдома, так? Якщо в нас наше джерело світла якогось іншого кольору, там біле, жовте, буває, може зелена лампочка, то і все в кімнаті здається іншим кольором. Чому ж це так відбувається? Для цього провели дослід, взяли скляну призму і направили вузький пучок світла на цю призму.
Проходячи крізь призму, пучок світла заломлюється, і на екрані утворюється різнокольорова смужка, яка називається спектр. Цей дослід провів Ісаак Ньютон в 1665 році. Ви бачите пучок світла, призма. І коли білий пучок світла проходить крізь призму, ми бачимо, що розкладається на кольори. Від чого залежить ось це забарвлення? Чому саме на такі кольори? У спектрі виділяють 7 кольорів: червоний, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Наша радуга або кожний охотник желает знать, где сидит фазан, вибачте за російську мову, я вивчила в школі саме так. Мені складно зараз українською згадати все це. А ось є підказка. Чапля <laughs> осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Перші літери цього смішного вислову – це назви кольорів. Чи можливо із семи кольорів спектру знов утворити білий колір? Як ви думаєте?
Так.
Ось саме явище розкладання білого спектру на декілька кольорів називається дисперсією. Ви, мабуть, чули це явище. І потім, якщо ми покладемо ще одну, але вже збираючу лінзу, не розсіючу, а збираючу, ми знов отримаємо білий колір. Може, він буде не такий, як ми бачимо, насичений, але все одно утвориться білий колір. Ви знаєте також, що у природі не існує білого кольору. Це штучно створена, ну, біла краска, у природі нічого немає чисто білого. В той час виникло питання, а може це призма фарбує пучок в такі кольори? І тому він провів такий дослід. Він взяв одноколірні монохроматичні пучки світла, тобто пропускав їх спочатку через таку червону, наприклад, або фіолетову призму. І тобто, як ми казали раніше, що через саме таку призму буде проходити тільки цей колір. Наприклад, кажуть, розові окуляри, тобто ми вдягаємо і бачимо все в розових кольорах. Тільки розовий колір проходить через цю призму.
І він отримав, тобто, якщо ми проходить через призму фіолетовий колір, і він же і вийде. Тобто в даному випадку в нас не відбувається розділення дисперсії цього пучка. Тобто не розкладається у спектр. Від того Ньютон зробив висновки. Давайте їх також занотуємо. Якщо немає змоги писати, можете робити скрін. Пучок білого сонячного світла складається з багатьох різнокольорових пучків. Призма не фарбує біле світло, а розкладає його у спектр через різне заломлення пучків світла різного кольору. Ось це порядок цих кольорів, воно не випадкове. Тобто це не випадково вам взяли, так зафарбували. Це саме так він і розкладається через будь-яку призму. Саме на такі кольори, саме у такій послідовності. Чому пучки різних кольорів по-різному відхиляються призмою? Показник заломлення скла для променів різного кольору буде різним. Ви бачите знов шайбу, там, де є отвір для променя, оптична шайба, цей прилад називається. І ви бачите призму, і в залежності від того, який вхідний даний, в одну і ту ж саму точку на призмі потрапляє промінь, але він відхиляється на різний кут. Тобто, ну, з цим можна працювати, коли у вас фокуси показувати, тобто ви будете розуміти, що промінь по-різному відхиляється в залежності від того, який колір в нас є джерелом. Запишемо, будь ласка, визначення дисперсії світла. Це явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від кольору світла. Що таке дисперсія світла? Знаючи ось ці явища, ми можемо пояснити, що біле світло є складником, тобто він складний, і він забарвлює, коли сонячні промені потрапляють на нашу планету, вони розкладаються. Ви знаєте, що у повітрі велика кількість атомів і молекул, в тому числі пара, вода, так? Тобто ось ці, коли проходить через краплі води, наприклад, промінь одразу розкладається. Сама природа виокремлюють різні, розкладає промінь на спектр і відокремлює різні кольори. Тобто, саме головне, що в результаті дисперсії ми можемо відокремити один якийсь колір. Наприклад, чому листя на деревах зелені? Саме тому, що ось ця речовина хлорофіл, яка присутня рослинам, вона добре поглинає червоний колір і погано зелений. І від того вона його віддзеркалює, і тому всі листя зелені. Якщо ми будемо дивитися в чорній кімнаті на листя, вони будуть якого кольору? Ну, не чорні, так, сірого, тобто якщо в нас немає світла. Але завдяки тому, що в нас є сонечка і є промені, які розкладаються, то ми бачимо, що вони зелені. Саме тому, що хлорофіл, який входить до складу листя, він відокремлює саме зелений колір. Чому ж виникає веселка? Ну, <laughs> мій чоловік вважає, що земля плоска. Він також фізик, але він професор в цьому плані. І він взагалі мені постійно надо мною жартує, каже, а чому вона кругла? Хто розуміє, чому веселка, ну, повторює кругла? Тому що якщо повторити на досліді цю веселку, вона повинна бути, ну, не повторювати шар. Тобто, якщо уявити, ну, наприклад, капнути олію в воду, вона також розкладеться як веселка, але буде у формі шара. Ну, в общем, <laughs> веселка – це такий цікавий феномен. Є припущення стосовно її утворення. Так ось, чому ж виникає веселка? Після того, як пройшли опади, тобто в повітрі велика кількість H2O, краплин води, сонечко бачимо зараз гарно показано, з'являється десь, з'являється. І ну, воно постійно там, воно нікуди не зникає. Промені через хмари поступово проходять до землі, і ось ці промені потрапляють на краплину, начебто на лінзу, і розкладаються в кольори. А ось чому вона має ось саме форму полукруга, це поки що не зрозуміло.
І ви знаєте, що веселка має ці кольори, про які ми, 7 кольорів, про які ми щойно говорили. Є навіть іноді ось така веселка, то коли два рази, тобто відбувається дважди ну, заломлення і ще раз заломлення. Тобто ось перший етап і другий етап заломлення. Яку ж форму має веселка? Веселка має форму кола. Тобто ми з вами бачимо тільки половину цієї видимої частини. Але якщо, наприклад, <laughs> дивитися з космоса, то вона повинна мати ось такий вигляд. Також був створений для дослідів диск Ньютона. Це круглий диск з кольоровими сегментами. І якщо збільшити швидкість, від того, яка швидкість, ми бачимо, зникають певні кольори, і врешті-решт, якщо буде максимальна швидкість, цей диск буде білого кольору. Це підводить до наступного питання, що розкладання світла залежить від швидкості. Ми знаємо, що світло – це що? Частинки і хвилі. Частинки рухаються з певною швидкістю. Для білого пучка цей швидкість 300 тисяч кілометрів на секунду. А ось для різних кольорів вона по-різному. Найменше швидкість у фіолетового кольору, тобто він найповільніше до нас доходить, саме фіолетовий. Тому він відхиляється на найбільший кут. Ви знаєте, ну, і Томас Юнг в 1807 році довів, що біле світло можна отримати, змішуючи тільки три основні кольори – червоний, синій та зелений. Ну, зараз трошки змінилося, що зараз у нас 7 кольорів змішують, але якщо ви вмієте користуватися фотошопом або іншим якимось графічним та векторним редактором, там завжди використовують цвітову схему, вона називається RGB. Red, Green, Blue. Інші кольори ми отримуємо, змішуючи ось ці RGB, ці три кольори. Тобто, знаючи пропорції, ми будемо отримувати велику кількість відтінків або взагалі інші кольори. Наприклад, зараз бачимо жовтий, розовий, ну і білий. При накладанні трьох основних спектральних кольорів утворюється кольорове зображення. Тобто, якщо взяти одну точечку Піксель її називають. Ви чули 100%. Подивитися, ну, що це таке, то ми бачимо піксель – це ось три кольори RGB. І чим більше їх буде на один квадратний сантиметр, тим чіткіше буде передача зображення. Саме тому, що вони в різній пропорції коли приходить сигнал, ось ці віконця по-різному засвічуються, тобто більшість червоного, менше зеленого і синього, і ми бачимо вже, ну, там, розовий колір саме у цій точечці. Від того залежить цвітопередача різних пристроїв. І ви, мабуть, ну, дивилися там або вам показували раніше техніка, яка була, і наскільки відрізнялися, або фотографії, якщо ви дивилися фотографії своїх батьків, дідусів, бабусь, то ви бачили, що раніше було менша кількість ось цих пікселів на 1 квадратний сантиметр, від цього гірше була якість зображення. Не можна сказати гірша, вона не відповідала реальності. Тобто зараз ми те, що бачимо у житті, бачимо на фотографії. Раніше була велика різниця. А взагалі, ви знаєте, ну, перші телевізори, вони взагалі були чорно-білі. Доповнювальні пари кольорів – це пари кольорів, які у разі накладання один на одного утворюють білий колір. І ми бачимо, що це червоний і ось такий, ну, складно зроблений, ну, бірюзовий начебто колір. Знов таки, чому ж світ різнокольоровий? Колір будь-якого непрозорого тіла залежить від світла, яке воно відбиває. Тобто, чому ось це яблуко червоне? Якщо уявимо це яблуко, коли немає ніякого джерела світла, зайдіть в кімнату з будь-яким предметом відомого вам кольору, і що ви будете бачити? Що він не буде зараз червоного кольору. Тому що саме це яблуко має, відображає, від дзеркалю поглинає всі кольори, а отражає тільки червоний колір. І тому це яблуко буде червоне. Так само і з зеленим деревом. Я казала, що ось ці хлорофіли, вони поглинають всі, а може отражати тільки зелений колір. Тому дерево в нас зелене. А потім, коли хлорофіли вмирають, і листя починає жовтіти, тому що немає хлорофіла, так? Чомусь листя вже не зелене. А чому ж воно не зелене? А воно вже жовте, саме тому, що хлорофіли вже не можуть в такій кількості отдзеркалювати зелений колір.
Виникає питання, а що ж буде, якщо в нас потрапляє промінь на білий колір? Або, навпаки, на чорний колір? Чому, ось, наприклад, є кошка, яка в нас чорна? Колір прозорих тіл залежить від того, які промені світла проходять крізь них. Наприклад, пропускає сірі промені, інші поглинає. Пропускає жовті промені, інші поглинає. Який колір матимуть предмети, якщо на них падає світло якого-небудь іншого кольору? Ну, наприклад, ми бачимо червону розу, ми знаємо, так? І якщо взяти, дивитися на неї через синю призму, вона буде якого кольору? Зеленого. Якщо на білий сніг дивитися через чорну призму, вона буде червону, вибачте. Зараз ви бачите приклад того, як би ми бачили різні кольори, якщо б ми дивилися через якусь призму. Якщо ми будемо дивитися на червоного кота через синю призму, ми не будемо бачити нічого, ну, всі 6 кольорів, окрім синього. Через червону призму всі, окрім червоного. Відповідно, виникає ось такі пояснення. Тобто ми можемо пояснити білий колір кота, чорний колір сажі, фіолетовий колір квітки саме завдяки тому, які промені вони здатні поглинати і які відражати. Світлофор дає три сигнали – червоний, жовтий та зелений. Ми знаємо, що лампа всередині кожного з цих ящиків, вона білого кольору, а тільки лінза забарвлює їх в ці кольори. Тобто для того, щоб щось бачити, колір проходить через певну лінзу. Коричневий колір відсутній у спектрі білого світла. Тоді як виникає цей колір? Завдяки змішуванню різних кольорів. Ось таке питання. Чому в кімнаті з темними шпалерами темно, а зі світлими світло? Хоча ніякого додаткового джерела світла немає.
Тому що ми з вами казали, так? Білий колір, він поглинає 7 променів, так? 7 спектр, і стільки ж віддає. А чорний він тільки поглинає, він нічого вже не віддає. Чорний колір, він в тому і особливість, що він тільки на себе бере, він нічого не віддзеркалює. Як ви думаєте, світло яких кольорів проходить крізь зелене скло? Ну? Ну, тільки зелене пройде через зелене скло. Всі інші ні. Ми знаємо забарвлення цих цуценят, так, вони, ну, це наша інформація, отримана раніше. Але для того, щоб отримати забарвлення цуценят, ми повинні накласти всі лінзи одна на одну, і тоді побачимо, що вони чорно-білі. Домашнє завдання – опрацювати параграф 13. За бажанням виконати вправу на закріплення матеріалу в кінці параграфа 13 1-5. Які до мене є запитання?
Ніяких.
Виключи, пожалуйста. Тоді дякую за урок. До наступної зустрічі.
И у меня ушел, мам.
Куда он ушел?